Влучення у газопровод високого тиску 500 діаметру було, мабуть, наймасштабніше пошкодження газорозподільчої системи міста Чернігова в період бойових дій. Якби ми своєчасно не локалізували та не переключили напрями газопостачання, то до міста Чернігова залишився без газу. Завдяки мужності та професіоналізму наших хлопців, які під обстрілами ночі знайшли це місце пошкодження та зуміли локалізувати, та завдяки технічним і програмним комплексам, які у нас є на даний момент, це телеметрії, ми змогли своєчасно та в найменш коротший час виявити це пошкодження та його локалізувати. Система телеметрії дає нам змогу в режимі онлайн відслідковувати, як веде себе система, який тиск, які аварійні ділянки та своєчасно на це реагувати. Останні декілька років ми масштабно оцифровуємо газорозподільчу мережу Чернігівської області, наносимо її до геоінформаційної системи, що дає нам можливість в режимі онлайн та на планшетах безпосередньо в полях відслідковувати, як проходять наші мережі.
Наше центральне диспетчерське управління – це був перший інноваційний проєкт серед компаній, які займаються газорозподілом. Його реалізували за 2 місяці до початку повномасштабної війни. І, як виявилось, дуже своєчасно, адже тут централізована вся найважливіша та оперативна інформація. Диспетчери працюють з програмними комплексами, які отримують та обробляють інформацію про об'єми газу, тиск, температуру та інформацію про позаштатні ситуації. На всіх ключових об'єктах встановлені телеметричні прилади, які максимально швидко передають до диспетчерів дані. Якщо стається пошкодження газової мережі, то інформація про зміни параметрів надходить до програмного комплексу RGC «SCADA». Він здатен отримати та обробити інформацію з 1 мільйона датчиків. SCADA пов'язаний з такими програмними комплексами, як RGC Balancing та RGC ADS. Система сама розподіляє інформацію та передає до відповідних підрозділів. Якщо інформація стосувалася балансування чи режимів розподілу і виявили якусь нетипову ознаку, це свідчить про проблему, аварійну ситуацію. Тоді інформація надходить до аварійно-диспетчерської служби та комплексно-приладового обстеження. Програми працюють в єдиному комплексі, що дозволяє відстежити стан газових мереж, прискорити робочі процеси, від яких залежить стабільність газопостачання. В умовах війни це незамінні рішення.